Огляд теплового насосу Raymer, встановленого в селищі Гатне Київської області на будинку триповерховому. Загальна площа опалення сто п'ятдесят метрів квадратних. Тільки запустився зовнішній блок, але в принципі всю ніч працював. Зараз тиск в робочій зоні. Ось його маркування. Це вісімнадцять вісімнадцять кіловатний блок по потужності. Можна оцінити, як він. Ну, достатньо тихо працює. Як для приватного будинку, то заважати не буду. А траса у нас доволі довга тут, одинадцять метрів. Стела йде всередину будинку. Зараз підемо всередину будинку, подивимося, що там. Внутрішній блок теплового насосу Raymer потужністю вісімнадцять кіловат. Ось його траса одинадцять метрів. Тут все буде зашиватись, стінка буде. І е, два баки. Бак Г В П і бак для е, опалення, бак-акумулятор. Це все старий е, бойлер, він вже відключений. Значить, система зараз працює в режимі опалення. Встановлено сорок градусів в баку двадцять вісім. Можна перемкнутися, подивитися Г В П, встановлено п'ятдесят, сорок сім і п'ять в баку. Тут фільтр у нас звичайний грубої очистки. Далі йде трьохходовий клапан на переключення на бак Г В П або на опалення. Клапан запобіжний на три бари. Так само тут група безпеки на три бари. В системі зараз два. Врізалися в вже змонтовану систему. Це була обратка, яка йшла в насос. Насос прокачував гарячу воду. Ми залишили її, цей байпас.
Він зараз закритий. І, виходить, врізались. Обратка тепер йде вниз бака, а зверху бака забирається вже гаряча вода, йде в насос. Насос таким чином тут було встановлено колись, що він працює через розетку з ось таким контролером. Тобто, коли вода в системі, ну, на трубі, вода на трубі стає, температура на трубі стає більше двадцяти восьми градусів, насос вимикається для того, щоб економія була. Коли вода, температура падає нижче двадцяти п'яти, то він включається. Тим самим він економить нам розход води в баці акумуляторів. Стандартний вже сенсорний екран, пульт керування для цих раймерів. Тут в програмі можна дивитися налаштування. Можна так само Wi-Fi налаштувати, встановити час, дату і три періоди роботи. Тобто, наприклад, налаштувати, щоб він працював з дев'ятої вечора до дев'ятої ранку, потім, наприклад, до тринадцятої не буде світла, або ви хочете економити, ви можете встановити з тринадцятої там, по вісімнадцяту годину. І там третій період ще є. Тобто можна так налаштувати систему, коли вона буде працювати. Тобто це період, коли система працює. Якщо нічого не вказано, то вона завжди працює. Якщо вказана дата, то тільки з, з дати вказаної до дати, яку виключення ви встановили, він буде працювати. До речі, це тени, які встановлені для форс-мажорних обставин. Тобто, якщо з тепловим насосом щось трапилось, завжди можна їх підключити просто в розетку. Там всередині, якщо розкрутити, є термостат. Можна виставити вплоть до сімдесяти градусів, здається. Ну, для Г В П можна поставити сорок п'ятдесят, для опалення тридцять п'ять сорок градусів. І тоді вода в цих бочках буде грітися просто напряму від електрики, електротеном.